Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав Король, і ми продовжуємо нашу серію семирічних випусків на тему, чи можливо створити, накопичити капітал еквівалентний одному мільйону доларів протягом семи років. Цей рік для проекту буде визначальним, оскільки той, хто за нами вже слідкує понад шість років, знає, що вісімнадцятого серпня двадцять п'ятого цього поточного року ми будемо фіналізувати проект і, власне, підбивати підсумки, наскільки можливо досягти поставленої мети. Тому розпочинаємо цей рік із таким дивним відчуттям, тому що шість років пройшли набагато швидше, аніж гадалось. І взагалі я вам скажу, що плин часу, особливо я помітив після тридцяти, почав не те, що пришвидшуватись. Тижні перетворились на дні, місяці на тижні, а роки на місяці. Ось якось так все звузилось, але тим не менше, ем, ми рухаємось далі, і, власне, сьогоднішній випуск я хочу теж присвятити книзі, власне, те, з чого ми і почали наш семирічний шлях. Спочатку ми давали більше такий фокус, ну, все ж таки на фінансову або таку околофінансову літературу, біля фінансову літературу. Звичайно, багато хто буде сперечатися про те, чи є Бодо Шефер або Кіосакі конкретно а, знавцями в, про гроші, але все ж таки там був фокус конкретно про гроші. Сьогодні ж я хочу розказати про іншу книгу або поділитися думками, що ця книжка ем, була прочитана мною десь на третій чи на четвертий рік мільйонера, але я пам'ятаю, як вона мені легко вдалася, і я дуже часто її згадую, і ця книга, в тому числі, або викладені в ній думки, допомагають рухатись протягом цього часу, вже понад шість років. Ну і, власне, мова піде про атомні звички Джеймса Кліра. Ось ця книжка з'явиться у вас на екрані. Хочу поговорити якраз про корисні або атомні звички, які допомагають рухатись, і, можливо, ви також знайдете в цьому випуску щось корисне для себе. Тому е- досить слів, ми з вами починаємо розглядати і починаємо цей фінальний рік із атомних звичок. Отже, атомні звички, про що ця книга? Тут варто все ж таки сказати про самого Джеймса Кліра, тому що саме з розповіді про себе автор розпочинає книгу. Цікава історія, в когось завжди на якомусь етапі в житті відбувається якийсь переломний момент, який міняє багато чого, міняє світогляд, міняє, можливо, якусь позицію, відношення до речей. І він описує, як він в старших класах, там, чи не ледь в останній із випускних днів, грав в бейсбол, і бейсбольна битка його колеги відлетіла йому прямо в голову. Він отримав страшенний струс мозку, страшенний перелом, навіть втратив пам'ять і довгий час не міг керувати потім транспортним засобом, довгий час відновлювався. І він казав, що йому буквально е, треба було починати життя з самого початку, з того плану, що треба було навчитися навіть ходити, рухатись, і в своїх там думках, е, в якійсь, можливо, апатії, депресії, коли він знаходився наодинці із своїми думками, він почав думати, як знову ж таки почати жити і хоча б взяти під контроль те, що йому зараз підвласне. Він почав з прибирання кімнати. Тобто він казав, що були речі, які мені важко було запам'ятовувати, там, рахувати, щось пригадувати, але я почав нормалізувати своє життя якимось підконтрольними мені речами. І ось наведення ладу в своїй кімнаті, прибирання своєї кімнаті, тримання її в чистоті – це був перший крок, тому що це хоча б якась річ, яка була йому підвласна, і він міг нею контролювати. І, власне, ось на історії свого одужання він багато думав, в тому числі про звички, про ці маленькі кроки, які в довгостроковій перспективі перетворилися для нього на досить вагомі досягнення. Власне, він все ж таки поступив в коледж, потім все одно, незважаючи на цю травму, пішов в бейсбольну команду і навіть випустився там із відзнаками і був визнаний там, я вже не пам'ятаю по, книзі, по книзі, там гравцем року або того сезону. Він все одно не перейшов у професійну лігу, але в рамках того а, захоплення спортом він якби і в, в студентському житті досяг всього, що його хотів, і в цілому здобув хорошу якісну освіту, і завдяки ось цим маленьким крокам в подальшому він почав вести свій блог. Цей блог почав привертати багато підписників, спочатку сто тисяч, потім двісті тисяч, потім до нього зверталися різні журнали, там в тому числі New York Times, Forbes, він почав вести свою колонку, читачі почали цікавитись, і, власне, це все вилилося якби в таку квінтесенцію в книгу «Атомні звички». Суть атомних звичок зводиться в його уявленні до простого. Тобто атомні мається на увазі крихітні звички. Да? Тобто якщо ми там все розіб'ємо на атоми або маленькі, все велике складається з невеликого. Тому він казав, що чим більше ви наповнюєте життя атомними маленькими корисними або некорисними, тут залежно від вашого, від вашої поведінки, ну, звичайно, приводиться приклад корисних звичок, то ось ці невеликі звички якраз і потім в якийсь етап, якби як келих з водою, тобто десь є якась там рівень, коли ви можете наливати, наливати, але потім він переливається. Ось так само маленькими звичками ви наповнюєте, наповнюєте, наповнюєте якимись там сенсами, зусиллями те, до чого ви йдете, і рано чи пізно ось ці корисні звички перевалять, і ви отримуєте якраз результат, який буде складатися ось цих дрібних кроків. Наведу декілька цитат із цієї книги, щоб було лег- легше сприймати.
Тут не буде якихось великих спойлерів, все одно в книжці розповідається про те, як досягти, як побудувати, вибудувати звички, як їх дотримуватись, як їм ними йти. Тобто книга, звичайно, більш розгорнута, але вона не маленька. Тому я раджу вам її прочитати, там менше двохсот сторінок, я думаю, ви її за день-два зможете прочитати і там щось корисне для себе звідти взяти. Отже, дуже просто переоцінити важливість одного вирішального моменту та недооцінити роль невеликих змін, що відбуваються на щоденній основі. Занадто часто ми переконуємо себе в тому, що помітний успіх вимагає помітних зусиль. Але разом з тим покращення на один відсоток не дуже помітне, в якихось випадках взагалі не помітно, але при цьому воно може бути набагато важливіше, особливо в довгостроковій перспективі. Ну і тут дійсно, якщо ми коментуємо, справа в тому, що ніхто з нас не народжується вже з якимось закладеним багажем знань, досвіду, набутих навичок тощо. Якщо ми перекладаємо це, наприклад, коли ви вивчаєте мову, я пам'ятаю, коли я працював в Еміратах, я почав все одно вчити арабську мову. І е, ця мова надзвичайно складна, тому що, по-перше, це не романо-германська група, тобто, відповідно, це не латині, де ми вже хоча б знаємо алфавіт. Якщо ви знаєте англійську, то вам буде легше з тією ж німецькою, французькою, іспанською, навіть польською, де вже є хоча б латинський алфавіт. Вивчаючи арабську мову, у вас все інше, алфавіт і інший, жодна буква не схожа на ту, як ви писали до цього. Більше того, навіть правопис не зліва направо, а справа наліво. Тобто сам факт написання, вивчення, ви все одно спочатку вивчаєте алфавіт, потім якісь прості слова, і так само, як ви вивчали англійську, що там стіл, стілець, олівець, ручка, там кіт, пес, але по мірі того, як ви щодня накопичуєте ось цей вокабулярний свій запас, потім це можете поєднувати в реченні, на якомусь етапі ви вже зрозум... ви вже почнете помічати, що ви розумієте хоча б свого співрозмовника. І якщо ви вже його розумієте, але ще погано з ним розмовляєте, все одно ви потроху натреновуєте, отримуючи на слух, як він будує свої речення, і потім ви намагаєтесь його копіювати. І ось, враховуючи, що мова вона вивчається якраз потроху, ось із накопичень, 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 потім в якийсь момент ви виходите і можете підтримати бесіду, або можете послухати англомовний фільм, і в цілому ось кількість там умовних років вивчення мови в якийсь навіть там день приводить до того, що ви усвідомлюєте, о, то в мене вже нормальний хоча б там розмовний рівень. Друга теза. Звички – це похідна процесу самовдосконалення. Так само, як сума грошей на банківському рахунку збільшується за рахунок нарахування відсотків, позитивний ефект навичок акумулюється в міру їх повторення. На щоденній основі вам може здаватися, що ефект дуже незначний. Проте після кількох місяців або року ви побачите воістину приголомшливий результат. Тільки озираючись назад через два роки, п'ять чи навіть десять років, ви усвідомлюєте очевидну цінність хороших звичок та негативний вплив поганих.
Третя теза. Успіх – продукт щоденних звичок, а не масштабних змін, які відбуваються один раз в житті. Виходячи з цього, не дуже важливо, наскільки ви успішні або неуспішні в даний момент часу. Найважливіше це те, наскільки звички здатні привести вас на шлях успіху. Ви повинні більшою мірою турбуватися про траєкторію розвитку, а не про досягнуті на даний момент результати. Якщо ви мільйонер, але при цьому ваші щомісячні витрати перевищують доходи, ви знаходитесь на неправильній траєкторії розвитку. Якщо ваші звички витрачати гроші не зміняться, ви дійдете поганого результату. Теж цікавий тезис. Тут два моменти, які б я хотів розкрити або виділити. Ну, момент перший. Звичайно, ми приходимо внаслідок якихось наших дій до певного результату, але сам по собі результат в майбутній перспективі важко зберегти таким, яким він є, якщо ви знову ж таки не будете дотримуватися тих самих сталих дій або звичок, які привели до цього результату. Тобто, якщо у вас була, умовно кажучи, неприбрана кімната, і ви в один день вирішили все прибрати, викинути сміття, пропилососити, зробити вологе прибирання, якщо ви продовжите там смітити, ну, не в плані побутового рівня, що просто смітити там, знаходячись, але ще й умисно там кидаючи сміття, або якщо у вас ще є домашні улюбленці, і ви знову ж таки не будете робити якісь там дрібні прибирання на щоденній основі, все одно ця кімната дуже швидко засмітиться. Або так само бачите, як успіх – це продукт щоденних звичок, і не треба зациклюватися на конкретному моменті або на, якой, на якійсь одній успішній дії, яка привела до якогось значного результату. Да, ми тут з вами пригадуємо також всі успішні історії про а, тих, хто виграв суттєві гроші в моменті в лотерею, але дуже часто, якщо ці гроші далися ось таким буквально дивом і в один момент е, великою сумою капнули на ваш рахунок, як правило, маючи дуже погані звички, які і до цього вам не давали можливість там накопичити капітал, скоріше за все, ви весь цей лотерейний виграш просто розтратите, навіть не створивши ніякі активи і не зберігши вартість ось того лотерейного виграшу. Тобто, знову ж таки, якщо ми зациклюємось на поточному моменті або на якійсь одиничній дії, яка по збігу обставин, можливо, частково фортуни, призвела до успішного результату, все одно рано чи пізно ви втратите цей результат, якщо не зможете його підтримувати або продовжувати його закріплювати вашими корисними звичками. Тут також я це можу перекласти і на проект «Мільйонер за сім років». Ви є свідками цього шляху понад шість років, і е, принаймні це те, з чим я також зіштовхнувся, особливо на первинному етапі. По-перше, ніхто не вчив знімати, викладати на YouTube, та й взагалі з точки зору створення контенту, про що говорити, коли, мов, в мене ж немає інвестиційного досвіду або спеціальної освіти, немає капіталу, яким я одразу можу розпоряджатися. Тобто весь шлях побудований Якраз на певному накопиченні або на опрацюванні траєкторії за рахунок корисних дій або тих самих звичок, які призводять до елементарного накопичення. І якщо ми повертаємось з точки зору накопичення не тільки грошей, тому що, звичайно, зараз в перспективі шести років ми бачимо, що це мало і має позитивний результат. Можливо, були неправильно прийняті інвестиційні рішення. Я про це казав в одному з попередніх випусків про утопію мільйонера за сім років. Але все одно це також досвід і напрацьовані звички, які можна відмежувати, які були корисні, які не корисні, які працюють, які не працюють, і які все ж таки, і, і які все ж таки будують траєкторію до досягнення майбутньої цілі. Тобто зараз, да, забігаючи наперед, я вже казав вам, що якщо навіть ми не встигнемо за сім років, то ми, е, так скажімо, е, ось цю нащупали траєкторію, <laughs> яка все ж таки, навіть якщо ми трошки продовжимо строк мільйонера за сім років, скажімо, там на рік, два, три, то ми все одно досягнемо мети, якщо ми збережемо ось цю а, позитивну траєкторію, яка складається із корисних, в тому числі, звичок. Тому і так само це стосується зйомок цього влогу, блогу, цього відео е- і створення взагалі відеоконтенту на YouTube-каналі. Е- саме регулярність, і незважаючи ні на що, я ж так само, як і ви, знаходжусь плюс-мінус в тих самих умовах, з точки зору, що у кожного з нас свої проблеми, ми зіштовхуємося з сторонніми або зовнішніми форс-мажорами, ми так само переживаємо всі ті кризи, як і загальні економічні, пандемії, повномасштабне вторгнення. Тобто, ну, у кожного з нас є свої проблеми а, при подоланні певного шляху. Але ось ця незмінність, регулярність в створенні, в публікації відео – це теж одна із, я вважаю, корисних звичок, яка принаймні допомагає тримати в тонусі і у фокусі основний акцент, все ж таки, що є мета, є публічно оголошена ціль, є шлях, є ось ця траєкторія. Тому в цьому плані, в цілому, коли прочитав цю книгу, вона у багатьох моментах, ну, просто закріпила або підтвердила е- якби в, в своїх рядках той емпіричний, да, досвід, який і так проживається в рамках проєкту «Мільйонер за сім років». Ну і четверта ось якраз теза на підтвердження того, що щойно було сказано, що досягнення є відкладеною проекцією звичок. Ваш фінансовий стан – результат звичок щодо грошей, ваша вага – результат харчових звичок, ваші знання – результат навичок щодо навчання, безлад та хаос у будинку – результат звичок щодо прибирання. Ви отримуєте те, що регулярно повторюєте. Якщо ви хочете передбачити, до чого прийдете наприкінці життя, вам достатньо лише простежити траєкторію крихітних досягнень і крихітних втрат, і ви побачите, в яку картину складуться щоденні звички через десять або двадцять років.
Тобто вже в цілому це проговорили, да, про траєкторію. І так само, коли ось ми прийшли до проєкту «Мільйонер за сім років», в першу чергу це ж була, був аналіз е, майбутньої траєкторії на підставі тих поточних умов і дій, які ми робили. Тобто е, я пам'ятаю цю розмову із своїм бізнес-партнером і другом, коли я кажу, ну, ми кудись йдемо не туди. Ось все, що ми робимо, нас не приведе туди, куди ми хочемо дійти. І, власне, ось ця трансформація, да, через, в тому числі, поїздку в іншу країну, ось через цю персональну трансформацію допомогла, ну, як мені поки що здається, і на практиці, ну, все ж таки це підтверджується, що траєкторія була змінена, і я сподіваюся, ну, поки що не забігаємо наперед, треба ще цю траєкторію витримати до кінця, як мінімум до серпня або до досягнення мети, щоб її точно зафіксувати, але принаймні її позитивні результати на підставі вже ось цього первинного накопичення капіталу ми все ж таки бачимо. Ну і наступна теза, яку я хочу досягти, це теза Валерія Лобановського, нашого відомого футбольного тренера. Я взагалі Валерія Лобановського любив дивитися інтерв'ю, тому що через гру він мені, мені іноді здавалося, що він більше говорив не про гру, а навіть про життя. Він взагалі до футболу відносився як до життя. В нього були такі дуже мудрі думки, і я багато чого корисного завжди міг взяти для себе з його інтерв'ю. І ось одне з його, і саме від нього я почув цей вислів, зрозуміло, що це сказали ще до нього, але вперше я почув від нього про вислів, що дисципліна або порядок б'є клас. Що він мав на увазі? Журналіст його запитує про футболістів, про стратегію, і його відповідь наступна. Зачитаю мовою оригіналу. Возьмите Испанию. Сколько там команд, где играют талантливейшие футболисты с высоким уровнем индивидуального мастерства, но они не добиваются результата, потому что, очевидно, они играют больше с акцентом на индивидуальность. Они больше сами решают, что им делать на поле. Очевидно так. Раньше говорили, порядок бьет класс. И рационализм присущ не только футболу, а он имеет место везде в жизни. Стратегия – это как минимальными усилиями добиться максимального результата. Поэтому Бавария – это образец для подражания, как нужно организовывать дело, как нужно готовить своих футболистов. И самое главное, Бавария доказывает, что не самая богатая команда выигрывает. Бавария не самая высокооплачиваемая команда. И если человек получает больше всех, то это не означает, что он самый сильный футболист и что команда будет самая сильная. Бавария, будем прямо говорить, не имеет таких футболистов, как Реал. Но тем не менее, она не только конкурентоспособна с Реалом, она в решающих матчах демонстрирует свое превосходство в тактике, в направлении, в выполнении игроками функций на поле. И в этом направлении футбол будет развиваться дальше. Тобто тут він говорив якраз про те, що, і це, до речі, була теза про футболістів «Динамо». Я нагадаю, цей чудовий сезон дев'яносто сьомого, восьмого, дев'яносто дев'ятого років, коли ми народили всіх тих зірок, які потім були продані, на жаль, в закордонні клуби. Народження Супердвійки Ребров-Шевченко, і майбутній перехід Шевченка в Мілан, отримання ним золотого м'яча, виграш Ліги чемпіонів. Згадайте про Динамо Київ. Це дев'яності роки, в нас усюди розруха, дев'яносто восьмий рік – це в нас інфляція, перша там криза а, в незалежній сучасній новітній Україні. А, футболісти всі, українці всі вихованці якраз а, Динамо, і приходить а, Валерій Васильович Лобановський, який збирає там молодих юнаків там вісімнадцять плюс років, аби бити просто непереможно там Барселону, на рівних боротися з тією самою Баварією і з іншими просто топами того часу. А я нагадаю, що тоді в топах був і Луїш Фіго, це він тоді в Барселоні, якщо я не помиляюся, грав. А в Реалі взагалі тих, того періоду хто був? Роберто Карлос, Рауль, пізніше Зінедін Зідан, тобто топи-топи. Але тоді ми із нашими на той час ноунеймними гравцями за рахунок порядку і дисципліни ми били індивідуальний клас високооплачуваних гравців, які мали беззаперечно унікальні індивідуальні здібності, але як команда і як дисципліна вони не могли протистояти ось добре збалансованій, нехай, можливо, і середній, але а, класно впорядкованій команді. Тому ось, е, перекладаючи знову ж таки на корисні фінансові звички, порядок або дисципліна б'є клас, ось якраз щоденна робота із повторюваними корисними звичками в майбутньому накопичується а, настільки, що перетворюється в, в якісь вже якісні змінні і в якісні, в якісну траєкторію, яка й допоможе, власне, досягти цілі. Тому більше спойлерити, да, бо там основні тези по книзі ви самі вже прочитаєте. Повторюся, книжка не велика, я вам і раджу до читання. В цілому читання все ж таки допомагає, протягом всього цього шляху продовжую читати, плюс ця книга одна з небагатьох, яка є, до речі, українською мовою, тому що на багато джерел, які ми робили посилання, вони в кращому випадку були російськомовні, тому Джеймс Клір, «Атомні звички», раджу вам. Ну і, звичайно, наостанок я нагадаю, що оскільки в нас вже розпочався дві тисячі двадцять п'ятий рік, то нас чекає подання чергової декларації за підсумками двадцять четвертого року. Тому нагадаю, що ми надаємо таку послугу щодо декларування доходів, отриманих із-за кордону, в тому числі внаслідок продажу вами цінних паперів е- іноземних публічних емітентів, а також внаслідок отриманих вами пасивних доходів або е- дивідендів на ваші іноземні цінні папери. Ось все це підлягає декларуванню. І в нас є строк до квітня місяця, тому звертайтесь, всі посилання, як можна з нами зв'язатися, я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Краще за все пишіть мені напряму в Telegram і декларуйте ваші доходи, отримані із-за кордону. На цьому все, друзі. З вами був Мирослав Король. Ви були, ви були на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Побачимось з вами зовсім скоро. До зустрічі!